Так, где? Вот смотри, давай. Как в кино.
Вы знаете, я даже не получил звонка от руководителя фракции Ефремова, хотя бы поинтересоваться, как идут дела, как идет процесс. Вы понимаете, это все, вот вся эта фракция, я не хочу оскорбить своих коллег. Я с уважением отношусь к ним. Но к ним относятся как к стаду, которое гонят на это голосование, и не дай бог ты не нажал кнопку по указке. У тебя либо бизнес отберут, либо мандат отберут, либо еще будут третировать по каким-то другим позициям.
Цього тижня відбулася подія, яка ще раз продемонструвала, наскільки парламентська фракція Партії регіонів залежить від свого керманича, президента Віктора Януковича. І яким сьогодні насправді є роль і статус народного депутата України в очах справжньої влади. Народний депутат України, член фракції Партії регіонів і лідер проросійської партії «Родіна» Ігор Марков рішенням Вищого адміністративного суду України позбавлений депутатського мандату за серйозні фальсифікації під час голосування на виборах в Одесі. Про ці фальсифікації говорили з першого дня виборів. І, до речі, не тільки про фальсифікації, пов'язані з округом пана Маркова, але й про численні фальсифікації на багатьох інших округах, де вигравали представники правлячої більшості. Однак, як бачимо, тільки округ пана Маркова зараз був таким, що виявився позбавлений свого народного обранця. Щоправда, раніше Вищий адміністративний суд позбавив мандатів ще двох народних депутатів, однак тоді йшла мова про людей, які вже фактично почали працювати в українському парламенті і не погодилися на участь у фракції Партії регіонів. А пан Марков якраз був сумлінним членом цієї фракції. Невідомо, чи це збіг обставин, чи просто якась випадковість. Однак позбавлення мандату пана Маркова відбулося саме тоді, коли певна частина членів фракції Партії регіонів почала підкреслювати, що не підтримує євроінтеграційні закони, прихильником яких виступають лідери партії регіонів, насамперед президент Віктор Янукович. Ігор Марков був одним з найбільш пов'язаних з проросійськими настроями в парламенті, з російськими політичними силами українських політиків. Його партія «Родина» ніколи не приховувала свого бажання бачити Російську Федерацію країною опікуном України, а Одесу не просто українським містом, яке б могло стати перлиною української культури, але містом імперські корені і імперські настрої населення, якого постійно підкреслюються і плекаються, на відміну від тієї політичної, культурної, соціальної реальності, яка склалася в Одесі за десятиріччя перебування в складі українських земель і української державності. Після того, як пана Маркова позбавили мандату, він почав виступати з гострими політичними заявами на адресу тих, чиїм союзником він був весь цей час. Пан Марков говорив навіть про те, що про жодне правосуддя в цій країні не можна говорити, коли лідер опозиції знаходиться за ґратами. І з цією його точкою зору доводиться досить швидко погодитися, тим більше я говорю про це кожної програми. Однак виявляється дивним, що поки Вищий адміністративний суд України не ухвалював свого рішення, лідер партії «Родина» жодного разу не заступився за Юлію Тимошенко і не говорив про вибіркове правосуддя. Ігор Марков також назвав прізвища депутатів, які спробували виступати з проросійських позицій в партії регіонів. Це Олег Царьов, це Вадим Колісніченко і Нестор Шуфрич. Я думаю, що їхні прізвища як представників проросійської політичної течії в українському житті не є для вас новиною. Однак є новиною те, що Олег Царьов підкреслив, що позбавлення мандату пана Маркова не пов'язано з проросійською політикою колишнього народного обранця. Ми багато про що дізналися від пана Маркова після того, як він був позбавлений мандату народного депутата. І про те, що фракція партії регіонів тримається на жасі, на тому, що члени цієї фракції фактично залежні від керівництва держави. І це теж не є відкриттям, тому що ми всі прекрасно розуміємо бізнес, фальсифікації, інші проблеми, які існують у кожного, хто зараз займається українською політикою у стосунках з владою. Однак знову залишається питання, а чому пан Марков не згадав про це раніше, коли він ще був народним депутатом? Чому він не розповідав про свої досить гострі стосунки з керівниками держави і партії регіонів до того моменту, як він не був позбавлений мандату, а перетворився на опозиціонера буквально за кілька хвилин після рішення Вищого адміністративного суду. Пан Марков обіцяє, що він перетворить свою партію «Родина» на опозиційну силу, яка буде виступати із проросійськими гаслами і буде намагатися, як я розумію, зайняти ту нішу, яка, на думку пана Маркова, тепер залишена партією регіонів, що йде у євроінтеграційний бік. Однак я хочу сказати пану Маркову та його прихильникам, що нічого у них не вийде, тому що населення Південного Сходу, воно голосує за пана Януковича та інших лідерів партії регіонів не тільки тому і не стільки тому, що вони проросійські, а тому, що вони свої. Це помилка, яку робить і пан Марков, і пан Путін, і всі інші представники російських і проросійських сил в Україні, які ніяк не можуть усвідомити політичної ментальності населення Сходу і Південного Сходу. Вони не проросійські, вони місцеві. І будуть голосувати за місцевих лідерів. А яку позицію будуть займати ці лідери, це вже питання того, як складаються стосунки в цій державі. Якщо вона олігархічна і олігархи усвідомлюють, що їхнє місце і місце їхніх грошей в Європі, то за ними туди піде і населення Сходу, і Південного Сходу. А партія «Родина» буде маргінальною політичною організацією, яка вже ніколи не буде реально впливати на життя нашої країни і тим більш не зможе зайняти нішу місцевої олігархічної сили партії регіонів. Пан Марков прекрасно це усвідомлював, коли приєднався до фракції цієї партії в парламенті. Він тільки не усвідомив, як треба себе в цій фракції поводити. Однак може бути і інша точка зору на ці події, яка пов'язана із тим, що просто восторжествувало правосуддя. І саме для того, щоб поговорити, наскільки така точка зору реалістична, ми запросили до нашої студії колишнього народного депутата України Юрія Кармазіна, одного з авторів позову, за яким Вищий адміністративний суд і позбавив пана Маркова депутатських повноважень.